Усім доброго дня, вітаю вас на каналі. В продажі Volkswagen Tiguan, автомобіль 2012 року, 2.0 бензин, автомобіль повний привід, свіжопригнаний, в гарній комплектації, дуже гарне має поєднання синій з білим салоном, стоять хороші шини. Так автомобіль виглядає. Задня оптика LED. У нас вікна йдуть оригінально підтоновані, додатково стоять хром релінги, хром ободки, також молдинги в хром. Такий гарний кросовер автомобіль. Має також додаткові галогенні фари, хром решітка. В автомобілі також присутня панорама. Шикарний білий салон, мультикермо. 214 тисяч пробігу. Є також круїз, аудіосистема з екранчиком, однозонний клімат-контроль з підігрівом сідушок, коробка автомат звичайний, повний привід, панелька без зауважень, панорамний дах, сидіння із перфорацією, також напівелектричне, 4 стеклоподйомника, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Як бачите, салон в ідеальному стані. Є карманчики, сидіння, все ідеально, все практично як нове. Отже, нагадую, Volkswagen Tiguan, автомобіль 2012 року з пробігом 214 тисяч. Автомобіль на автоматі, повний привід, в класному стані. Автомобіль дуже гарний має салон. Автомобіль свіжопригнаний, кого зацікавить, ціна та фотографії в Telegram-каналі або телефонуйте.